Всім привіт! Я вас хочу сьогодні удивити. Дивіться, який я маю букет. Уже стоїть цілий місяць. Бачите, букет. А далі ще вас хочу здивувати. Я ще маю в квартирі траву в горшку. Просто траву. Як вам? У мене просто кущ трави. У вас такого немає. І ще я маю, що я маю? Квіти! Ось такі квіти. Бачите? Рівень моїх квітів. Квіти, вони настоящі Ікея, Ікея, штучні квіти, трава і гвоздики. Ось так. Ось такий огород повинен бути в настоящій жінки. Підписуйся на мій канал і став лайк. Я бачу, що ти дивишся без підписки. Підпишися. Ну, гроші це для багатства.